Так що ж відбувається на курсах від інституту? Сьогодні пропонуємо вам зазирнути до нас і дізнатись, що роблять студенти. На 11-му семінарі після прослуховування лекції студенти обговорювали книгу Уолтера Блока «На захист ганених». Чим ж вона особлива? Та навіть назвами розділів. Не часто зустрінеш економічну книгу, в якій пишуть про повій, сутенерів чи наркоторговців. Ми розглянули економічні аспекти таких професій і дій, які зазвичай вважаються аморальними або неправомірними, але які в поглядах Блока мають право на існування у вільному суспільстві. У кожному розділі автор кидає виклик традиційним етичним нормам і застосовує економічну логіку для захисту дій, що зазвичай вважаються неправильними. Головна теза при обговоренні студентів полягала в тому, що у вільному суспільстві кожна людина повинна мати право робити вибір, навіть якщо цей вибір засуджується іншими.